Моя мама дуже хвилювалася за те, аби я не була сама на схилі років. Не дивно, адже мені було 40 років, а ніякого кавалера й близько біля мене не було. «Ну чого ти, Маріє, в батька пішла? Ну хоч би трохи в мене», – казала вона мені. «Як ти тепер сама будеш жити? Ніхто тобі й ложку води не дасть». Мама бідкалася, адже вже сама була на пенсії, нічим не могла себе зайняти, хіба на клумбі квіти садила. А я не знаю, як я до такого дотрималася, наче й молодість була, і якісь кавалери були, але все хотіла до душі собі чоловіка, але ж не було мені пари. Отак і 30 зустріла, і тоді вже почала на всіх вільних заглядати, але вже все не дивилися на мене, бо чогось я рано й сивіти стала, і повніти. І ось на носі було 40, а мама з тією старістю по 100 разів на день мені нагадує: «Ти б хоч дитинку для себе привела якусь», – казала вона мені, – «отак на тобі наш рід і закінчиться». Я думала над цим і сама, мене не треба було підштовхувати, просто не було слушної нагоди. Мама вдома, а про якісь готелі й годі було казати. Але одного разу мені трапився випадок, яким я скористалася. Це був чоловік мені незнайомий, який був тут у відрядженні і хильнув зайвого, а мені доручили його до квартири й доправити. Ось тут я свій шанс і не упустила. Через місяць з радістю дізналася, що при надії, і вся світилася від щастя, а мама вже плела для дитини теплі речі. З'явився у мене синочок, моя радість і гордість. На жаль, мама до його весілля не дожила. Дівчина у нього була хороша, і я вже стала чекати, коли ж вони мені онуків приведуть на світ. Сама вже мала цілу купу речей для малюка, перебирала ще Степанкових речей і так свої дні й коротала. Але не судилося мені Степанкових онуків нянчити. Не стало мого сина. Не стало моєї надії на ту нещасну ложку води. Ніяк я до себе прийти не могла, і якби не Іринка, то й не знаю, що зі мною було б. Але невістка прийшла до мене жити і підтримувати, нагадувала, що я маю поїсти, запарювала чай і виводила на вулицю. Я б без неї просто пропала, бо для чого мені вже було жити? Але Ірина була поруч. Я почала думати про пам'ятник для сина, яку світлину давати для нього, які квіти садити. Ось такими клопотами жила. Подумала, що раз моя така участь, що я маю за сином глядіти, то вже хай так і буде. Коли Ірина вийшла заміж, то я це сприйняла спокійно, бо й сама їй радила думати про майбутнє. Засидишся отак і що? В 40 будеш, як я, дитинку мати, а тобі треба двоє, як мінімум, щоб потім не втрачати розум від самотності і печалі. І слава Богу, що вона мене послухала, бо після весілля сказала, що при надії, і я була дуже рада. Віддала всі речі, які мала для малюка, вона не хотіла брати, але я наполягала. Знаю, що вона донечку одягає в моє.
Коли до мене йде, бо ті речі вже не модні, не сучасні, але мені приємно. Я Настю й гляділа, коли Ірина вийшла на роботу, забирала з садочка, гуляла, далі зі школи її пильнувала. Вона називає мене бабусею, як і Ігорчик. Зараз вони вже дорослі і приходять мене відвідувати. Ігор возить мене в поліклініку, а Настя приходить ставити уколи, як треба. Отак мене мої діти доглядають, хоч і не рідні, але мої найулюбленіші. Не знаю, чи то все стається так, як має статися, чи варто інколи й пришвидшити події. Весь час думаю, а якби я ще мала одну дитину, то чи було б мені біля неї краще, як біля чужої? Підпишись, підтримай українськомовний контент.